Давно вам не показував наші видачі замовлень по мікрозелені. Зібрали сьогодні ресторани міста Сум. З завтрашнього дня будемо постачати як ресторан, так і супермаркети. Давайте покажу, що у нас їде сьогодні. Ось так виглядають наші сьогоднішні замовлення. Збираємо їх в бананки, збираємо їх в такі виноградні ящики. Потім кожен ящик, кожну баночку підписуємо, писуємо накладнушку і зараз будемо виїжджати на розвозку. Що у нас цікавого сьогодні? Давайте подивимось. Покажу. Ось, наприклад, ресторан полюбляє кінзу. Раз, два, три ящика кінзи, два, чотири кінзи. Потім е, е, ящик з горохом, ящик щавель кровомері. Тут у нас ящик пополам брокколі і редиска санго, горох щавель. Тут у нас невеличке замовлення: щавель, горох, базилік, бананочка базиліку, глянь, такий красавчик. Потім тут у нас базилік і горох, знову бананка базиліку, базилік, горох, базилік, щавель, горох, горох, базилік, щавель, щавель, горох і базилік, наверное, топ продажів. Потім ящик фіолетовий санго редиски, ящик щавель, потім кінза, щавель. Це до цього замовлення кінза, потім е, горох, горох, сонях, редиска зелена, редиска фіолетова і два щавеля, потім ящик санго, знову ящик санго, мізуна, гірчиця, санго. Тут у нас брокколі з базилічком, щавель, два ящика гороха на центральний овочевий ринок поїде міста. Потім знову санго, базилік, горох, брокколі. Є такі маленькі замовлення.